Цієї неділі, другого лютого, коли в Україні відзначали Стрітення Господнє, у Свято-Покровському храмі міста Дубно відбувся завершальний акорд різдвяних колядок. Під час заходу збирали кошти для допомоги Збройним силам України.
Ми розділяємо вашу біль, втрати, очікування із полону. І також ми молимося, щоб Господь якнайскоріше завершив цю страшну війну. Ми не самі, з нами Бог. І ось сьогодні ми зібралися в цей вечір для того, щоб традиційно в своїх колядках возвеличити народження Бога, народження Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Це давня традиція в піснях, в колядках оспівувати народження Богонемовляти.
Зазвичай в Україні колядують від Різдва до Стрітення, тож цей благодійний вечір зібрав чимало парафіян храму та його гостей, а прикрашали захід виконанням колядок хори та аматорський квартет Свято-Покровського храму.
Христос народився, всім на спасіння, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я.
Ми самі готуємося вдома. У нас всі закінчили музичну школу, всі діти священиків, у нас у всіх музична освіта, і е, можна сказати, що для нас це не було тяжко.
Тішив присутніх і запрошений хор Свято-Іллінського собору, який особливо вразив. А родзинкою благодійного вечора став виступ камерного хору Холмської ікони Божої Матері «Кредо» із міста Луцьк. Як нам розповіли, його учасники мріяли виступити саме у цьому соборі міста Дубно.
Нам мало співу, нам більше хочеться кудись подорожувати і співати, ловити цей обмін з людьми, розумієте, дарувати, бо ну, самі для себе це одне, а коли є аудиторія і коли є нові знайомства, це зовсім інше. Тобто це є рух, це є життя. Дуже хотіли поїхати в цей храм саме, в цей величний храм.
Ось, відвідати, на нього подивитись – це одне, а заспівати в такому храмі, розумієте, це зовсім інше.
Настоятелем храму Холмської ікони Божої Матері є уродженець Дубна і свого часу прихожанин Свято-Покровського собору протоієрей Михайло Онищук.
Я бажаю всім нам, щоб відчуття церкви, а в неї стільки хороших напрацювань, колядки – це чудо церкви. І не робити цього, бо війна, не робити цього, бо ще щось. Навпаки, будувати, робити, народжувати і таким чином плювати на війну. Перемагати її не тільки зброєю, а життям. Життя перемагає смерть.
У результаті благодійного вечора у Свято-Покровському храмі вдалося зібрати одинадцять тисяч гривень. Доклавши ще дев'ятнадцять тисяч гривень, які парафіяни цього храму зібрали раніше, волонтерам чотири п'ять нуль, що у Дубні, передали у загальному підсумку тридцять тисяч гривень. Їх спрямували на закупівлю автомобіля для Збройних сил України.